Видання The New York Times пише, що Москва продовжила виробляти ракети попри західні санкції та винайшла способи придбати напівпровідники та іншу техніку. Там припустили, що Росія могла мати значні запаси компонентів також ще до, до початку війни. Ось як ви вважаєте, це запаси були, це чи все ж таки Росія знайшла шляхи, як обходити санкції?
І так, і так, і так, і так. І тут насправді санкції доволі, в частині санкцій тут доволі складна ситуація. Поясню чому. Ми живемо у вільноринковій економіці. На дев'яносто вісім відсотків уся сучасна економіка світа є ринковою. Ринок характеризується всього двома словами – приріст і прибуток. І як казав колись великий Черчилль, якщо ринок не буде вільним, він обов'язково буде чорним. Уявляємо собі, що існує якась фірма в Ірані, котра замовляє напівпровідники чи мікросхеми, скажімо, десь на островах Науру для холодильників. Ці, ось, ця фірма на островах Науру укладає контракт десь, скажімо, у Болівії. Бол-, е, Болівія укладає такий самий контракт, скажімо, десь у Панамі. А Панама може укласти такий контракт навіть з американськими виробниками. Це я назвав дуже коротенький ланцюжок усього-навсього із чотирьох країн. А може бути п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, сто. Як це все відстежити? І якщо хтось скаже, що, мовляв, потрібен якийсь там кінцевий сертифікат, то що заборонить уряду Ірану, коли дійсно за документами напівпровідники чи мікросхеми, які по-, які закуплені для холодильників, будуть використані в з-, в зброї? От хто їм це заборонить? В який спосіб? І так само стосується усього світу. І не забуваємо, що крім відкритого ринку, є ще ринок контрабанди. От він є і нема на то ради. Така вона філософія. До речі, цікавий історичний випадок. Третина німецьких танків «Тигр» до війни, які були виготовлені, у, були закуп, були укомплектовані американськими дизельними двигунами «Камінс». І що з того? Тому не забуваємо філософію ринку, відмінити її неможливо. Ці потічки можна закупорювати, але це не буде швидко і не буде так, що закупорять усе на сто відсотків. У світі обов'язково знайдуться недоброчесні підприємці, яким плювати буде десь там на, на, на наше горе і на наш біль. Для них головною буде філософія наживи. А росіяни готові переплачувати кратно за потрібні їм матеріали. І, на жаль, це в них получається. Є вже підтверджені факти збивання нашим П П О найсучасніших ракет Х сто один виробництва дві тисячі двадцять другого року. Чи вони перекриють усю потребу необхідну? Ні, звичайно, не перекриють. Але в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків обов'язково наростять. Тобто, на превеликий жаль, великі ракетні залпування ще не відмінені.